Всім доброго здоров'я. Хочу показати комбайн, який зробив його, як то кажуть, сам склепом. Ось так він вибирає. Тут просто колесом вже переїхав. Ось зараз розгорну. О. Де-не-де попадає, звісно, без того не буває. Але ж. Але ж. Покажу таке насіння. На одну трубу сепарації метр п'ятдесят. Вже воно, звісно, трошки ось ще тут. Блін, не видно, ну ладно. Головне, щоб цей мішок не впав. Зараз я трошки переставлю. Е, немає часу знімати, знімаю одним одним махом, як то кажуть. Монтувати теж немає коли. О, гарбузи гниють. Зараз покажу. Дуже запущене поле. Зараз тут кучка. Ось, бачите. Де-не-де є. Ось тут є. Тут дві. Тут. Ближче візьму. Ось. Але комбайном задоволений. Тут все без нарікань працює, без поломок. Нічого не переробляли. Так як вже він мене в другий це проект. Ось. Ось такий комбайн.
Працює супер. На холостих. Все зроблено ось так. Що ж, будемо працювати. Бо щось хмуриться. У нас площа велика.